Всім вітання, я Тетянка, езотерик, цілитель. І зараз ми будемо говорити про заземлення. І таке коротеньке відео з порадою сніму для тих, хто дійсно цікавиться ерою Водолія, як адаптуватися, що краще для нього і так далі. Без страшилок, без маркетинга, без всіх бла-бла-бла-бла-бла. Тому порада, от яке сьогодні прям таке коротесеньке відео, буквально пару хвилин запишу про те, що саме найкраще зараз порада, щоб вам було легше і екологічно адаптуватися, да, до ери Водолія, і потім в 27-му році в нас, знову ж таки, без страшилок, просто ще один піде якби ривок переходу, да, ми вже в ньому давно вже, боже, з 12-го року вроді, бо цей перехід, боже, це так розказують і так далі. Просто 27-го прям буде пік, коли буде зміна во всьому, і це насправді класно, без страшилок. Ну, тобто, нічого такого, боже, все нормально, все круто, навпаки, все класно. Тому така порада сьогодні від мене. Заземляйтеся, сповільнюйтеся, не спішіть. Особливо на це звернути увагу треба тим, хто не вміє чекати. Ну, тобто, розуміння це різне, але не вміння чекати, постійно відоси перематувати, постійно швидко, швидко, надо цей, не вспію, надо ще швидше, там пробки, там є, то все. Сповільнюватися. Бо, на жаль, люди, які зараз цього не вміють, треба все швидше, відос треба швидше передивитись, прослухати на X2. Вам у 27-му році буде ще важче, бо тоді, якби це назвемо, може, не знаю, так слово приходить, часова інтерпретація, вона буде геть інша. І людям, які не вміють зараз заземлятися, сповільнюватися, я б так даже назвала, хоча заземлення теж туди, їм буде дуже важко потім уже, ну, в тому часі. І я відчуваю, як зараз воно вже починає от це все адаптування. Тому, ну, звісно, відповідальність ваша, вибір ваш, але так буде для вас екологічніше це все. Скажімо, пройти і не буде, знаєте, оцьої, Боже, за що мені ці трансформації, всі діла. А вам такі діла, я думаю, не надо. Тому екологічні, думаю, вже в це піти і вже потрошечки себе привчати. Тобто жариш котлети, я жарю котлети. Ну, тут звучить, може, знаєте, для когось це зараз, боже, що вона каже, але це факт. Я тут і зараз, я жарю котлети. От згадайте в дитинстві, не було цих гаджетів, це все. Тобто, ну, я не маю на увазі, що все, зараз буде як бабка, о, ці гаджети, этот. Ні, я про те, що ми якось вміли бути в моменті. І от оце, знаєте, діти, боже, в дітей багато чого треба вчитися, насправді. Ми повиростали і позабували багато чого, і позасоряли собі голову всім непотрібним. Кудись спішимо, за якимось успіхом успішним, коротше, бабки, тємки, мутки. Бабки — це хорошо, да, їх количество рішає, але не має воно бути в пріоритеті, щоб ви себе зраджували заради цих грошей.
Тому коротко, ясно порада. Заземляємося, сповільнюємось, ви все встигнете. Повірте, коли ми в розслабленні і мідлініше щось робимо, ми насправді більше встигаємо. От, чесно, я, ну, просто, як там кажуть, життя коротке, воно не коротке, воно коротке для тих, хто його не прожив для себе. Давайте визнаємо цю правду. Його вдосталь. І я вже це не в цьому відео поговоримо про те, що його відстань в годах може бути набагато більша, аніж нам запрограмовано в нашій прекрасній голові. Але це вже зовсім друга історія. Тому сповільняйтеся, адаптуйтеся, потрошки екологічніше, щоб вам було цей процес пройти. Відосики дивимося в нормальному порядку, вміємо чекати, насолоджуватись, бути в моменті, а не одразу до результату. В процесі, гоночку притормажуємо. І повірте, вам буде через пару років, 27-й рік, він іще дасть штовшок оцей весь, без страшилок, без оцих всяких нав'язувань, ні, це нормальний процес, вам буде легше. Бо то, що тоді вже, ну, часова ця зміниться, і насправді вам адаптуватися буде, та ви можете навіть не відчути цю адаптацію, бо то, що ви вже екологічно до цього росту, до цих змін підійшли. Тому сповільнюємось. Так.